Найвищим пріоритетом «Енергоатому» та філій компанії є пріоритет безпеки, якому підпорядкована уся діяльність. Саме з міркувань максимального забезпечення безпеки запроваджуються різноманітні, у тому числі організаційні зміни. З 1 травня у структурі Хмельницької атомної електростанції з'явився новий підрозділ – цех забезпечуючих систем. До його складу входять азотно-киснева станція, резервні дизельні електростанції, загальностанційна компресорна станція, а також мобільні насосні установки та мобільні дизель-генераторні станції. Раніше це обладнання належало до різних підрозділів. Зараз, з огляду на безліч викликів воєнного часу, можливі обстріли, знеструмлення та інші ризики, було вирішено удосконалити організацію експлуатації обладнання забезпечуючих систем.
Тому виникла ідея і виникла потреба в централізованій організації експлуатації саме таких систем і такого обладнання, котре має вплив на весь промисловий майданчик і на експлуатаційний весь комплекс. Все це треба було зібрати в одних руках.
Досвідом з організації цеху забезпечуючих систем з атомниками Хмельницької АЕС поділилися колеги з Рівненської атомної електростанції, де аналогічний підрозділ почав функціонувати раніше. Про основні завдання цеху розповів його керівник Сергій Панюк.
І якби основна метою, яка основна є підрозділу, це забезпечення систем безпеки енергією і робочим середовищем. І вже додатково забезпечення продуктами розподілу повітря всіх необхідних технологічних підрозділів, це азотом, киснем, а також стисненим повітрям.
У складі підрозділу працюватимуть 54 фахівці. Це оперативний та інженерний персонал. Підбирали спеціалістів за принципами досвіду та кваліфікації.
Пошуку по підрозділам вибирали людей, які максимально були, ну не були, а якби мали справу з цим обладнанням, щоб було якби легше перейти, скоріше навчитися і скоріше цей підрозділ створити.
Персонал пройшов відповідну підготовку і займатиметься експлуатацією, технічним обслуговуванням та ремонтом систем загальностанційного користування. Для якісного виконання посадових обов'язків у цеху забезпечуючих систем виконано ремонт офісних та виробничих приміщень. Кабінети укомплектовуються меблями та необхідною технікою. Остаточною метою усіх процесів є підвищення рівня безпеки атомної електростанції та покращення умов праці персоналу підприємства.